Є, чув, і ціни абсолютно різні, різні ТЦК, різні ціни. Подекуди вийти з буса дешевше, подекуди дорожче. І знову ж, це ж ти вийшов, повернув за рогом, інше ТЦК тебе ловить, і це вже нова історія. Тобто там ти... Ну от просто вдумайтесь навіть в те, що ми це проговорюємо, що це, звичайно, ну, фактично такий певний рекет на темі, яка, ну, взагалі... Мені важко іноді підібрати слова, бо це взагалі ми не маємо про це говорити, навіть от хіба що в якійсь там, як сценарій якогось жахливого кіно, який би не хотілося б навіть дивитися. А ми, на жаль, це проговорюємо з реалістичних дій і з тої реальності, яка зараз відбувається. Ну, come on, хто зараз в країні війна, гинуть люди, окупант б'є по мирних містах, якщо ви не маєте дотичність до безпосередньої лінії фронту, ну ви точно живете в цих мирних містах, куди прилітає і шахеди, і іскандери, як сьогодні вночі. Ви все це відчуваєте, тим не менш ви йдете і створите таку штуку. Це повна діч, я не знаю, як це назвати. І саме ці дії безпосередньо впливають на те, як потім ворог б'є по нам. Ну це ж все взаємопов'язане. Ні, це не так, що тут зробив і воно там ніхто не помітить. Все воно взаємопов'язане і все на все впливає. І оці суми тисяча, 5 тисяч, 10, це взагалом. І це ж суми, вони різняться. Це тисяча вийти з буса, там 5 чи 10 списатися. А є 100 баксів, що треба просто оновити дані. От що просто ти не чекав в черзі. За що? За те, що ти маєш і так це зробити згідно закону. Ні, вони створюють якраз перепони, щоб ти просто сидів і чекав, коли до тебе дійде черга. А людина там, яка працює, її відпускають максимум на день. От сьогодні ти не прийшов, завтра прийди, післязавтра. І людина розуміє, що їй треба заробляти кошти, вона втрачає. І роботодавець також втрачає, що людина не працює. І тому йдуть на такі дії. Ну це корупція. Так має бути? Ні, знову це впливає на обороноздатність. Тобто ці люди безпосередньо шкодять. Чим вони відрізняються від агентів, від тієї консерви, які там затаїлися і працюють на Росію і роблять це, їй сприяють. Чим вони відрізняються від таких добродіїв, які отак от роблять в воюючій країні? Для мене нічим. Тому відповідні внутрішні правоохоронні органи, там управління внутрішньої безпеки, мають по ним працювати так само, як по зрадникам. І відповідно, оскільки вони посадові особи, то тоді 111 стаття Кримінального кодексу, частина 2, від 20 до пожиттєво. От таке вони мають отримувати, а не за корупційні діяння і все інше. Бо це безпосередньо державна зрада, як на мене.